Всім привіт! Коли стріляв вінерами нуль вісімдесят сім з Хатсана сто двадцять п'ять на дистанції двадцять метрів, декому здалось, Богдан Дон писав в коментарях, що вони летять боком. Зараз спробую сім штучок відстріляти на двадцять метрів по картонній мішені. Вона нам продемонструє все ж таки, як вони летять. Ну, відстріляю сім куль. Ось там у нас закріплена картонна мішень з наклейкою від Богдана Дона. Так, відстрілюю сім куль вінерів з такого упору. Ну, хоча тут купність не так, можливо, і цікава буде, але все ж таки подивимось. Головне подивитися, як вони прилітають. Трішки комарі заважають. Вінери взагалі досить туго залазять у ствола, їх незручно перезаряджати. Дуже туго залазять. джі ес бі так вони не залазили. Навіть <laughs> відео затягується за рахунок цього. Тому що вони незручні, їх потрібно пропихувати туди. Зараз спробую так. Так, ще три кулі. Таким методом не всі кулі зручно споряджати. О, це взагалі легко зайшла. Ось вам і якість вінерів. Так, дві кулі залишилось. І остання куля. Так, теж нормально залізло.
Ну що, підемо дивитись на результат. Сім із семи у нас влучило в мішень картонну. Дві з оцих ось взагалі рівно. Також ще одна рівненька відносно. Оця рівна. І три, ось ми бачимо, оце. Вони якось трішки боком зайшли. От Богдан Дон писав у коментарях, йому цікаво було, як вони прилетять. Ну, бачимо, що по-різному, якісь рівно, а якісь все-таки кривовато летять. Тому таке відео вийшло. Всім до побачення. Ось бонусом демонструємо, вінери зачепили маленьке дерево, тут ледве торкнулися, тут щось воно теж залетіло, а тут не відрикошетило, навіть отак з краєчку пробило, прошило наскрізь.